Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! А чи знаєте ви, чому розкручують панікадило під час літургії? Паломники, які були у нашій обителі на богослужіннях, бачили, як під час літургії розгойдують лампади в храмі і розкручують панікадило. Хорос або панікадило – це центральний основний світильник в храмі, і він символізує увесь всесвіт. А запалене панікадило символізує, що в богослужінні беруть участь усі православні християни, усі народи. Коли панікадило починає свій рух разом з лампадами, це виражає радість усіх ангельських чинів. З'являється відчуття, що ця служба, цей храм – це найважливіше, найсвятковіше місце на землі, і не існує нічого більше за дверима нашого храму. Разом з нами в храмі моляться усі ангели і архангели, і наче крилами зачіпають панікадило, і воно крутиться. А враховуючи, що на паникадилі зображені ікони апостолів, то його рух по кругу відображає їх молитву за нас, яку вони підносять до Бога. В такі хвилини відчуваєш єдину соборну молитву церкви земної.